Привіт! Я сьогодні хочу вам показати, як я роблю сиров'ялене м'ясо. Я сьогодні буду підготовлювати два вида. Я хочу зробити грудку качину, вона в мене домашня. Отже, є в мене дві грудки качині зроблю. І зроблю дві грудки курячі. Бачите, вони в мене зачищені, гарно промиті, витерті. І зараз що я роблю? Качину грудку я даю з шкірочкою і, звичайно, щоб сальце я хочу трошки, щоб було. І оцю шкірочку я трошки надрізаю. Берете дуже гострий ножик і отак надрізаєте, як кубик робите. Так, зробили ми надрізи і зараз я буду засолювати її. Засолимо і покладемо на три дні, щоб вона просолювалася. Так, про, е, сіллю я посипаю, у мене от заготовлена вже є сіль з цукром. Я рецептуру всю залишу під відео, як завжди, до речі. Добре посипаємо сіллю. Шкірочку тут якраз дуже гарно, де є розрізи, отак прям, знаєте, масажик робимо. Одній, іншій. Солим добре. Можна взагалі засолити, сіллю засипати і залишити. Але це трошечки інше. Я вам покажу, як я роблю, і дуже смачно, і не треба потім вимочувати годину-дві у холодній воді, і всі соки е, м'яска виходять теж, не тільки сіль. Тому я даю солі тільки стільки, стільки необхідно для м'яса. Отже, є. Зробили. Тепер одразу я куряче філе теж посолю. Так, добре, солим. Нічого з філе курячим не робимо. Ніякі надрізи, абсолютно. Тільки зачистили від хрящиків. А сіль, хочу наголосити вам, що сіль кам'яна. Обов'язково. Не беріть ніяку там екстра біленька, дрібнесенька, а якраз сіль іде, така вона ж, знаєте, що такі крупинки гарні, величенькі. Тепер, що я роблю? Тепер я завертаю кожне філе окремо у плівку.
Харчова плівка. Кладемо плівку. Отак. І гарно замотую. Края закриваю. Отак, бачите. І добре, добре. Отак замотали. Бачите, края теж закриваємо. І робиться отакий. Отаким чином ми робимо це філе. Поклали в коробку. От боксик у мене такий, бачите. Закриваю його. Отакий, бачите. Відправляю до холодильника на троє суток. Взагалі не дивлюся навіть до нього. Троє суток м'яско буде стояти там і замариновуватися. І так ми продовжуємо готувати наше сиров'ялене м'ясо. Отже, троє суток пройшло. От у нас качини філе і курячі. Що ми робимо зараз? Ми зараз скриваємо від плівки, розмотуємо. Так. Ой, гарно пахне. Дивіться, яке воно. Бачите? Трішечки колір змінений. І що нам зараз треба буде зробити? Зараз ми вскриваємо плівки ці всі, і з курки теж, і все м'яско під холодною водою ми промиваємо. Так. Отже, отак беру оце м'ясо і так під холодною водою промиваю. Тільки холодна вода. І так, добре ми промили. Зараз беремо паперові серветочки і будемо гарно витирати. Отак. І витираємо від водички. І так, після чого ми посипаємо м'ясо спеціями. Спеції берете будь-які, тобто які вам до вподоби. Я зараз хочу зробити для качки Такі спеції. Я вам розкажу, що я роблю. Ви можете будь-які, які вам подобаються, ті спеції змішали і потім тільки е, перемішали качечку, перемастили її добре, пом'яли і все. Що в мене йде? У мене йде суміш сухих трав. Тут у мене є і перчик, і тім'ян. Ой, пахне неймовірно. Тепер додаю сухий часничок, паприка. Паприка у мене копчена, мені хочеться дати сюди копченої, але тут у мене поверх я насипала ще перчена. Перець перчений червоний, щоб хочеться мені трішечки, щоб гостреньке було. Оце я засипаю, все перемішую. І цими спеціями я зараз буду натирати м'ясо. І так я можу посипати наше м'яско. Але ви знаєте, я от дивлюся, мені так хочеться сильно, з очей <laughs> не відходить у мене. У мене є цедра лимона. Цедру лимона я роблю вдома, сама завжди висушую. І я ось на неї дивлюся, і мені так хочеться трішки сюди додати цедри. І якщо мені хочеться, то треба додати. Так, даю трішки цедри. І тепер уже можна перемішувати і змащувати качечку. Все. Отак беремо рукою і посипаємо. І посипаємо так добре усі краюшки, які бачимо, все де що. Отак гарно, гарно засипаємо. Робимо масаж. Так, так, так. Дорі теж вона завжди присутня при приготовленні. Вона завжди повинна понюхати, подивитись. <laughs> Так що без Дорі нікуди. Потім вона дегустує, смакує. І так, зробили. Для курочки у мене вже є готова суміш. Е, тому що я вже робила неодноразово, і я зробила багато, і ось у мене є. У мене тут є куркума, Спеція для курки. Е- зараз часничок сюди буду давати. Суміш е- зелені. Це петрушечка, тим'ян. І я сюди закладу часник. Знову таки нагадую, ви даєте усі абсолютно спеції, які вам подобаються, які вам до смаку. Не дивіться, що хтось бере якусь е, таку приправу, яка вам не підходить. Ви берете ту, що вам підходить. Тут є перчик гострий. Теж я люблю, щоб гостре було, то я беру. Сіль ісландська в мене є, вона теж йде з спеціями. Тож я посипаю тепер гарненько. Такий запах іде зараз уже, знаєте, що хочеться взяти і покуштувати. Хочу нагадати, не забувайте, якщо ви даєте е, до приправи якусь приправу солону або сіль, не забувайте, що у вас м'ясо солилось, щоб ви не пересолили. Ось, бачите, отак гарно, гарно. Дивіться, яка краса. Зробили. Інше філе. М'ясо у нас уже все гарно у спеціях, і тепер я його завертаю у марлю. Отак гарненько. І от з одного, з одного боку, з цього, і завертаю. Закручую, закручую у марлю. Завертаємо. Отак. Гарно. Так, ще сюди. І ось є. Готово. Після чого у мене є ось такий шпагат, і я цим шпагатом перев'язую м'ясо. От, раз. Так, Дорі, так. Перев'язую.
І зараз ми гарно його перев'яжемо. Ось таким чином, бачите? І тугенько я роблю так. Тугесенько. Бачите? Так. Зараз ми затягнемо. Я його затягну. Отак. Бачите? І затягую. Є. І ось так. Є. І ось наше м'ясо готове. Бачите? Отаким чином я вже залишаю. І залишаю е, оцей шпагат, і я буду зав'язувати, підв'язувати, щоб воно сохло. Все. Бачите, є качини, куряче теж отак. І отак ми будемо його викладати. Отак. Бачите? Отак ми його будемо зараз викладати, сушити. Тож, будь ласочка, робіть. Робіть дуже смачні страви в себе вдома. Ось так у мене висить м'яско, вялиться на балконі. Таким чином я його підвісила, і воно собі тут вялиться. Да, ось. Хочу показати результат а, нашого витвору. Це сиров'ялене м'ясо, яке вже відстояне. Мені воно вже до вподоби, і зараз я покажу, що з нього вийшло. До речі, у мене десять днів воно зберігалося на балконі. Температура, розумієте, що була від сили там мінус два на вулиці. Тож температура була така прохолодна, і там собі м'яско вялилось. Ви дивитесь, стільки вам по часу необхідно. Якщо ви любите сильно Тверденьке, сухеньке м'ясо, то тоді, звичайно, ви його зберігаєте довше. От, бачите, воно було у мене дуже-дуже туго зав'язане. Зараз воно все йде легенько, усохлося. Я люблю, і в мене вдома усі люблять засушене, тож я його висушувала дуже добре. І так, дивимось, що вийшло. Знімаємо марлю. Ой, запах е- такий неймовірний, не можу вам навіть передати. Ось, ой, ось яка краса. Подивіться, будь ласочка, на цю красу. Дивіться, тверденьке, м'яско сухеньке. Так, знову ж таки, бачите, сухесеньке. Я вам скажу по секрету, <laughs> що один шматок ми вже скуштували, і нам дуже сподобалося. Тому я знаю, що воно дуже-дуже смачне. І ось качине м'яско. І його, до речі, ми з'їли. І так, зараз я вам покажу, яке воно у розрізі. Дуже запашне. Неймовірний запах такий, що я вам не можу передати. Дуже шкода, що не передається запах по відео. І так, воно сухеньке. І я такими тонесенькими буду шматочечками нарізати. Будь ласочка, будь ласка, що це за м'яско? М-м-м. Воно нереально смачне. Спробуйте, будь ласка, вдома зробіть. Це не зрівняти ні з яким магазинним м'ясом. Вибачте, я жую і говорю, тому що я не можу <laughs> зупинитись, щоб не жувати. Дивіться, яка краса. Це у нас куряче, з курячого філе. От така вийшла краса. І так, качини. Показую.
Воно таке смачне, воно таке прекрасне, ви знаєте, воно тут іде ще з жирочком, і мені оце дуже до вподоби. Неймовірне, неймовірне м'яско. Будь ласка, подивіться, яке воно соковите, видно, видно сік. Дуже круте, дуже класне. Ось. Це в мене більш вологе, а це висушене так, як ми захотіли, сильно-сильно сухеньке. Качину я більш вологу залишила, для того, що я хочу зробити з нього салати і ще декілька страв, тому мені не потрібно повністю, щоб воно було сухе. Тож, будь ласочка, смачного вам м'яса, смачних страв, смачного життя. І я зараз вам ще плюс покажу, як ми можемо гарно презентувати нашим друзям, знайомим, гостям і просто для себе зробити красу. І так ми зробили отаку гарну подачу. Отакий сет я зробила. І можна сідати і дивитися улюблений фільм. Дивіться, яка краса. Тут всі інгредієнти зроблені мною, сушені, а, вишня сушена, вялена вона теж. А, дивіться, яка краса курага, теж свого виробництва, банан сухий, хлібці, які я зробила, і, звичайно, качка вялена, сировялена, і курочка сировялена. Тож, будь ласочка, робіть отаку смакоту, даруйте собі гастрономічні оргазми.
І всім я бажаю смачної їди, смачного життя. І я вас всіх обожнюю і запрошую до себе на канал.